Друзі, ми йдемо в центр. Привіт всім! <laughs> Довольний топає, букашку задавив щойно. О! Ой, довольний. Так, трошки скупилася. Ще треба молоко взяла, головне. Ковбаску може іншу взяти, але подумаю, треба, мабуть, тут доїсти, а потім будемо вибирати. А тут такої, як я вам казала, хотіла показати, і немає. Подивилась, старокиївської немає. Пару пряничків тут триста грам, тридцять гривень майже. Коли вони такі дорогі стали? Я пам'ятаю, напевно, самі дешеві. Це були, це були пряники, солодость сама дешева. Класні на магнітах такі штуки для дітей, але Владиславу ще, напевно, рано. Це такі е, а, сто п'ять гривень коштують. Дивіться, які магнітики. Може, комусь подобається цей щенячий патруль, то в АТБ таке є. Цікаве. Лоточки. Але мені такої форми не подобається. Я буду круглі шукати. Ще такі штуки є, дивіться, набір наліпок, які світяться, сорок чотири гривні. Це треба мені було б в Київ таке купити, щоб світилось. Підемте, я вам кролика покажу. Собака мене не любить, мене чужі київські собаки. Чш. Люблять. Чого ти гавкаєш? Я тобі кашу зварила. Смачну кашу таку зварила, зараз буду давати. А ти гавкаєш на мене. Дика якась. Фу. Я і правда зварила кашу, це така миска у нього. Дивіться, яка каша. Тут і масло, і об, е, обрізала м'ясо, сало таке, знаєте. Фух, манка, ячка. Оце все зварила на два рази, думаю, буде достатньо. А він на мене гавкає. На мене не гавкають навіть київські собаки, а дикі, які я й то кормила, пам'ятаєте, ходила. А цей гавкає. Ну нічого, може колись звикне. На малого наче нормально реагує, але ж ми ж так не підносимо, дуже, дуже страшно, не дай Бог що. А сьогодні тато каже, все, не думай про річку, купальник не надягай, для шланга насадку не трогай, ноги не брий, <laughs> зовсім не готуйся, ніякої річки, живи як живеш. Просто потім швиденько вечором збігаємо, покупаємось і все, бо так точно дощ я знову викличу. Тому що вчора дощ був, не пішло. Це який день? Я вам, напевно, вже набридла цією річкою, цим ставком. Ну так хочеться поплавати. Я... Треба буде піти обов'язково.
Я, щоб ви розуміли, малого ці дні три-чотири рази мию. Мало того, що в басейні він мочиться, то ще й я його мию в тазу, нагріваю воду, ополаскую, тому що ну, пару хвилин і вже знову всі такі липкі, знаєте, неприємно. Зараз завантажу вам влог, паралельно дивлюсь новини. Такі новини цікаві у нас зранку. Да, Владік? Такі новини цікаві зранку. Цікаво, чим це все обернеться і що воно буде далі. Спостерігаємо, так скажемо. Чоловік у мене знову спав в коридорі, бомбили Київ знову, летіло, гучно було, спав і не виспався зовсім, на роботу ще поїхав. Він кожен день зараз працює. Я теж не спала, бо в три години ночі Владислав з першої години він почав нити, і в три ми встали, поїли кашу. Кашу і творожочок. Да, бо це невиносимо. Він хоче їсти, зато такий апетит у нього класний, але зараз ось що борщ давала, знову зварила борщ свіженький, здорову кастрюлю зробила. Як завжди, смачний вийшов. Він щось пів тарілки з'їв і не дуже хоче. Так, ну що, я прийшла на город свій маленький. Ой, блін, паутину влізла. А чуєте, батько там в сараї прибирається. І ось таку цибулю знайшов викинуть. Я зараз її з чесничком посажу, може щось і вилізе, не знаю. Щось, бачите, наче росте. Тому зараз швиденько тут пуста земля є. Редьки ще нарву на обід до борщу. М-м, Боже, як класно зараз. Швиденько. Так, посадила тут я і часник, і цибульку. Подивимося, що буде. Цікаво, експеримент. Нарвала редиски і вже занесла додому. Тут бадилля зараз заберу. А тут щось не хоче рости. Прорвала, але не буду займатися її. Тут нормально. Дивіться, яка редиска у мене виросла і у тата. Да, класно, прикольно. Велика, і на ринок не треба їхати куплять. Зараз буду чистити. Там ще першу порцію однесла на кухню. Ось.
Угу, дуже багато засіяв. Пакетика три, напевно. Вона ще буде, буде все літо, напевно, у нас. Земля така класна. В дощ добре пройшов.
Поэтому зиму, скажи, зиму кожен їхнє, а потім кожен своє.
Угу. Так, дивіться, ноги не брила, купальник не надягала, і все одно <laughs> дощ. Ну що це робиться, люди? Коли ми покупаємось, ще й гримить. О! Я знаю, що це таке робиться, але будемо їсти борщ, будемо в хаті новини дивитися, щось читати, насіння гризти. Тато так класно поприбирав в сараї, все, все повністю прибрав, все, все, і на сміття повикидав багато чого. Там і картопля була, яка погнила вже, класно прибрався. І, і я нічого сьогодні не робила, крім борща, тільки борщик зварила, е, і на городі трошки побула, і все. Ми прийшли шукати малину. Взяла чашку. Бачите, яка малина? Кажуть, що треба зрізати, осінню треба зрізати повністю малину. Напишіть, як за нею слідкувати, що з нею робити. Блін, щоб я точно знала. Бачите, яка вона? Не дуже вона така, <laughs> як дика якась. Кущів було багато, але з нею щось сталося. Ось, диви, яка малинка. Яка смачна малинка. Ось ще, бачите, скільки малинки. І там ще є. Я складаю, він викидає. Оце це все, що назбирали. А нічого. Оце єдине, знаєте, тільки що посуду мити напрягає три рази в день, а нагрівати воду, ну нічого, я вже звикла, але ж коли гаряча вода, то воно зручніше набагато. Бойлер є, але не вішаємо. Зараз хочу зробити млинці на вечерю, у нас вже шоста година вечора. Зроблю самі-самі такі пишні. Я сподіваюся, що в мене вийде на молоці і на дрожжах буду робити. Новий рецепт знайшла, я такий ще не робила, напевно. Я вже не пам'ятаю, що я робила, що я не робила. Треба буде зараз спробувати. Це шторку треба буде перебити якимись іншими, іншими цвяхами, тому що ці відпадають, на жаль. Поки Владислав вчиться руки мити, дивіться, тут я нагріваю, мию, тут я змиваю все, в сіточку все, бачите, тут залишається, я потім викидаю. Тут мию, тут у мене холодна вода, я сполощую, і тут уже е, воно стікає. Потім беру рушник, перетираю і ставлю туди. Ось так.
Наче швидко справилась. Оце татові дуже подобаються млинці, які я роблю. Зробила тісто, зараз буду ставити. І знаєте, щоб воно підійшло те, що на дрожжах. Зараз я ставлю, трошки тут воду нагріла і ставлю, як на водяну баню. І все, і чекаємо, коли підійде. Цей раз теж високі, <clears throat> але вищі вийшли. Бачите, я тісто не перемішувала, як написано було, з краєчку брала і накладала. Ось такі дуже смачні. Подобається. Ха, покупалась, помила голову, чуєте, я вам, я вам чесно кажу, в Києві такі в мене не получаться. Дивіться, яка краса. Просто. Я так рада коси, що в мене такі почали виходити. Це все сковорідка, я вам чесно кажу. Я зробила собі кашу-малашу таку, тут сметана і варення смородини. Зараз швиденько, дуже швидко повечерюю, бо Владислав вже проситься, хоче уваги, а мені нема коли. Дожарю зараз ще одну сковорідку і будемо йти в кімнату вже. Новини. Я влоги позавантажую. Якраз коси е, самі по собі підсохнуть, я потім е, зроблю колосок. І у мене буде така зачіска гарна на завтра <laughs> і на післязавтра. І потім ще. Не дав мені поїсти. Зараз буду його мити. Владиславчик, ну хвилинку дай мені, будь ласочка. Мама дуже проголодалась, голодна. Може, ти будеш таке? Не буде. Бачите, як тепла лампа і так приємно стає в кімнаті. Комфортно, затишно. Тепле світло, воно завжди, знаєте, такий затишок приносить, тому ми на ніч завжди купляємо якийсь цей теп- теплий колір лампи. Увімкнула я телевізор, не знаю, що тут іде, хай йде. Владиславчик якраз під нього <laughs> любить засинати. Покупала його, помила. Щось мені здається, що він гарячий. Міряю температуру тридцять шість і п'ять, тридцять шість і шість, не гарячий, а здається постійно. Це так спекотно, що він, бачите, все мокріє, вже до сну готується. Не повзи туди, не повзи туди. Там у нього іграшки, він собі прокидається, зразу туди повзе. Не кидай соску. У нього зараз звичка все кидати з, з ліжка. Все кидати, швиряти, не тільки з ліжка. І дивиться, як воно падає. Диви. Сам хочеш впасти?